День. Ми презентуємо першого учасника агромашинері виставки, його стенд. Будь ласка.
Мгм. Вітаю вас! Мене звати Юрій, я представник компанії системи Докер. Ми виробляємо перевантажувальне та складське обладнання. На теперішній час ми приїхали на виставку із двома новими продуктами: це перевантажувач мобільний для зернових продуктів та кантувач контейнера. Також щодо учасників виставки, хочу побажати всім гарного заходу та побачити, знайти партнерів, поспілкуватися та гарно провести час. Щодо нас, можу сказати, що ми компанія, яка працює вже 14 років на ринку та виробляє своє обладнання під торговою маркою Докер. Ми модернізували вже більше тисячі підприємств по Україні та Європі і зробили більше 1600 виробів. Дуже ласкаво просимо до нас. Приходьте, будемо раді бачити.
Вам успіхів, гарного вам виставочного дня.
Так, навзаєм.
Дякую.